Легені. Від аварії до грудей ведем стрілочку. Вогнепальне, опять же, куда?
На тактичному полі, а також допомоги під вогнем, нам постійно треба тренуватися для того, щоб в наші навички входили в інстинкти, щоб ми не роздумували, а за десять-п'ятнадцять секунд могли визначити, чим допомогти, і на протязі там хвилини могли, могли допомогти будь-якому з постраждалому на полі бою.
Касаємо джгут на ліву ногу і на праву ногу максимально нейтрально, максимально под таз. Гематома на, на правій стороні грудей.
Кожної людини, яка прослухала цей курс, є чітка структура розуміння того, як треба поводитися, що, на що в першу чергу звертати увагу при допомозі пораненому на полі бою.